Мої вітання моїм друзям, моїм підписникам і всім, хто дивиться мої відео. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в новому році. Вітаю з святами. Вітаю і бажаю, щоб ви були радісні і приємні не тільки в святкові дні, а весь рік, всі триста шістдесят п'ять років. Перші дні Нового року я вирішив прогулятися, але прогулятися в горах. З трудом заїхали, дуже тяжка дорога тут у горах, лід, сніг, але, слава Богу, доїхали. І я хочу перше відео зробити в цьому році з горів, тут, де я збираю грибочки. Ось у цій місцевості такі гарні були грибочки літом, осінню. Зараз нема, погодка чудова, тихо, спокійно. Якийсь слід є від якогось звірка, не знаю від чого. А, ні, це коза, козичка. Пробігла, ось такий слідок від кози. Ось туди, і десь туди вона пішла. Одна, одна була, тільки козичка. Дуже гарно, дуже класно в лісі. Друзі, ми будемо продовжувати вам піднімати позитив в цей нелегкий час для нас, українців, для наших, для нашої країни. Дуже хочеться, і щось таке у мене є чувство, що в цьому році Бог поможе і війна це закінчиться. Щось у мене таке є чувство. Пташечки не співають, нема пташечок ніяких, а зато ми, зате ми слухаємо спів ось такої річечки, потічка. Він наполовину замерз. Тут, мабуть, були морози, сьогодні нема морозів. Так чудово, гарно. Дашка рішила помити ручки.
Да.
Їла сухарики по дорозі. Як водичка?
Класно.
Да, а ножки не хочеш помити? <laughs> Чиста, джерельна, класна водичка. Ось так ми трішечки погуляємо. Знімемо трішечки відео для вас, трішечки позитиву. Ну і радіємо, що вже новий рік прийшов. Скоро ми, квітень місяць, і ми знову будемо ходити по грибочки. А поки любуємося ось цією гарною Божою красою.
Ось, друзі, мої грибні місця. Ви знаєте, зимою тяжче ходити, ніж літом. По снігу набагато тяжче. Ось тут я збираю. Видно, що був сильний вітер, багато гілочок зломаних. Там по дорозі бачили, ялиця була зломана. І ось так дивлюся сюди. Нігде не видно ніякого сліда. Ні білочки, ні зайчика, ні косульки, ні мишки даже. Бачите, десь звірятка є, але в іншому місці. Літом я дуже багато зустрічав білочок, зайців, кабанів. А зараз, можливо, просто в цій місцевості нема, де я не знаю, але нема. Хотіли на Шурдин заїхати, але там неможливо. Дуже дорога. Снігу багато і тяжко. Подивіться, яке, яка ялиця. Просто неймовірно. Яка висока. І висока. І така товста, що я не знаю, два чоловіка може, може, а ні, то навіть три. Треба, щоб її обняли. Дуже велика, красива. Ну, ось тако ми прогуляємося, згадаємо, як тут грибочки збирали. І дуже приємно, ось Бог дав, сонечко даже виглянуло сьогодні. Ми думали, що, можливо, буде холодно, завірюха чи сніг, але небо чисте, чисте, чисте небо. Легенький вітеречок, вітерець і ось така гарна природа. Супер красота. Ось там сонечко виглядає, не видно його. І ось така краса. Будемо спускатися вниз. Ой. Зараз переїдемо ще на декілька локацій і вам все це знімемо і покажемо.
Зараз я вам покажу невеличкий водопад. Правда, він наполовину замерз. Бачите, тут були морози. Якщо вже водопад замерзає, значить мороз був непоганий. От подивіться, тут все літом тече вода. А зараз лід, тільки там вниз, всередині тече вода. Краса. І така чисто-чисто джерельна вода. Лід промаломився, я чуть що не пішов у цю воду. Ось такий релакс. Шум водопада. Красота. Таке небо чисте, гарненьке. Сьогодні дійсно Бог подарував чудову погоду нам, щоб ми могли ось так віддихнути. Чудово!
Так заходжу в хату.
Ти розувайся, розувайся, як заходиш у хату. Ні, так собі. Там тапочки є, або бахіли бере. Ось така бесідочка. Стіл, який широкий, є що виставляти тут. Хтось плащ забув від дощу.
Угу.
І ось така велика бесідка, гарненька. Біля потічка, біля гори. Майже води не бач, не видно. Все лід. Тільки чути, як вона шумить. Красиво.
Ось такий мостик. Мостик через цей потічок. Тут уже потічок не так замерзає, швидше тече, і вода не встигає замерзати. Ось. А ми йдемо далі. Покажемо вам дечого. Тут такий ряд камінів. Чомусь поклали. Що тут має бути, чи, має, чи було. І ось така, таке джерело тут. Така капличка. І тут джерело є, але воно замерзло. Вже гарно каміннями виставлено. О, обід. А мороз починає брати вже сильніше. Я думав, що на обід буде тепліше тут, а тут наоборот починає мороз вже. Трошки було тепліше, десь в одинадцять. А тепер вже холодніше стає. А ми продовжуємо їхати далі. Що, Даша, їдемо далі. О, скільки снігу. Гарно. Ось туди. Краса. По дорозі такі скали. Така скала. Бачите, тут сонячна сторона. Сюди сніг, а сюди гора. Снігу майже нема. Сонячна сторона, і він весь стопився.
Починає вітер, починає холодати. Ми будемо їхати ще. Ми маємо ще багато де хочемо побути. Ось бачите, тут такий ліс. Листяний. Почти снігу нема. Сюди. Куча снігу. Ось, я не спустився. Ось тако. Надуло снігу. Ось такий гарний краєвид. Це є санаторій Черешенька. Тут рибу ловлять, але замерзла вода. І ось дідо ловив, та й так заспав. Дідо. Бери, Даша, вудку ти, ти лови ти вже. Що ти, боїш би капелюх не впав, вітер не здув йому. <laughs> Ось така відпочинкова зона в санаторії Черешенька. Тут такий фонтанчик, правда, літом тільки працює. І такі дві гарні горі. Ну що, друзі, ми будемо вже завершувати свою подорож. Ще так зайшли в такий лісочок. Він такий густий, що навіть сніг не, не падає на землю, не долітає, весь на ялицях зупиняється, бачите, під яличками снігу нема. Так гарненько. Аж перевиджається, що зараз десь побачу якогось грибочка. Ось так тут така краса. Зимова краса. Ой.
Я ще раз бажаю вам, друзі, всім здоров'я, благополуччя, Божого благословіння, щоб цей рік був най-найкращий для мене, для вас і для всієї нашої України. А найбільше, щоб Бог післав вже мир, щоб прийшов мир на нашу землю. Тому нехай у вас все буде гаразд. Я обов'язково ще, думаю, буду в лісі, ще обов'язково буду знімати відео, хоча б цю, цю красу, для того, щоб трошечки ви получали позитив. А як доживемо до весни, то вже будемо знімати грибочки. Ось так на краю лісу ще є такий домик. Вам зараз покажу. Тут не один домик, але я покажу цей. Ох, вітер звіявся. Ось такий домик з піччю. Така піч велика. Правда, тут трошечки порядку немає. На жаль, люди відпочивають, але за собою порядок не роблять. Оце дуже-дуже великий мінус, що люди все, що приносять, залишають у лісі, а не забирають з собою. Ось тут ще така бесідочка, там бесідочка, там, там домик недобудований ще. І тут такий домик також. Що тут є? А ще нічого нема. Ну, щось буде. Ось така краса. Чудова, гарненька. Всім з Богом, пока. Ось, друзі, побачу такого маленького молоднячка. О, ось такого. І ще і від цього молоднячка побачу перших сьогодні царських. Зараз вам покажу. Такий молоденький, тут коріння куча. Це, мабуть, теж я різ, різав того разу. Але подивіться, що це за краса.
Мохове такому. О! Який красень. Тут, бачите, маленький ще один підростав. Бордовий. І ще один красень. Ось. Тоже бордовий. О! Що я хочу сказати? Дуже дивно. Піднімаюся до гори, ніде не чути людей. Вихідні, а людей не чути. А в буддень куча людей було. Ось яка краса. Ну що, цю знахідку здалося би зафільмувати. Ось подивіться. Тут який красень. О! І ото, що я так хотів знайти. Ось він. Царський грибочок. О! Я сьогодні трьох знайшов, але вже перерослих. Ось. Яка краса. Просто бомба краса. Щось там бачу ще. Не знаю що, але бачу. Йду подивлюся. О, ще один грибочок. Бачите, де ж був? Тоже бордовий. На полянці вже. Може, ще є? Там уже один переріс. Вже звалився. Зараз ми там провіримо в тих травах. У мохове. Ось який тут красень вийшов у мохове. Бачите, яка краса, пішли дощі. Все зазеленіло. Що значить волога? А ну, витягнемо зараз. Ой, там один. О, ох, один зогнив. А цей ось такий красень. Чудовий, гарненький.